Всім привіт! Сьогодні би хотів розповісти вам про такий сервіс, як Dipservis. Він допомагає студентам у виконанні робіт, які знадобляться під час навчання в університеті. А саме вони виконують дипломні, реферати, курсові, есе тощо. Сам я вже замовляю в них на протязі 2 років і дуже задоволений сервісом. В першу чергу хочу відмітити роботу менеджерів, які дуже швидко відповідають, приймають замовлення та консультують під час проведення та виконання роботи. Що стосовно роботи, всі вони виконані вчасно, в зазначений термін, дуже якісно та важливо те, що вони мають безкоштовну дороботку. А ще я підписаний на соцмережі Dipservis та помітив, що вони дуже часто проводять різні розіграші та приємні знижки на свята. Сам я ніколи не вигравав в ніяких розіграшах, але в розіграші від Dipservis я виграв та отримав свій приз. Тому я надалі буду використовувати Dipservis для виконання своїх робіт і вам рекомендую.